На Черкащині гниють дерева. У місцевому лісгоспі тисячі вікових сосен підлягають санітарній вирубці. Дерева ламаються, падають на автівки, а головне – заражають сусідні здорові насадження. Зарадити ж цьому лісівники не можуть, бо напередодні Кабмін навідріз заборонив будь-яку рубку лісових матеріалів. До чого це призведе та який вихід шукають лісоводи, Яна Федоровська розповість.
Це вже кандидат 100%.
Ця столітня сосна мертва. Життя у неї виїдає омела, яка оселилася під корою.
Живиця у порах кори кристалізується і деревина всихає.
Після зараження у сосни під корою з'являються недобросовісні жуки, які також виїдають деревину зсередини, а птиці та вітер переносять вірус на сусідню зелень. Відтак у Черкаському лісгоспі заражених дерев чи не кожне п'яте, а ділянками сосни хворобою уражені всуціль.
Візьмемо для прикладу гектар території, тут залишилося 10 дерев, і ті на 70% вже сухі. 30% видно по вершинам, що вони вже вражені омелою австрійською.
Оце, ось дивіться, це стволова губка, ось вона явно виражена. Це гниль. Воно вже тут гниле, воно в будь-який час може переломитися і впасти.
Падіння дерев лісівники спостерігають усе частіше. За останні десяток років насаджень, які перестояли свій вік, більшає в рази. Лише на території Соснового бору, що на Черкащині, із 25 гектарів насаджень – 4 сухостою. Особливо на території природно-заповідного фонду. Ось це 150-річне дерево перестій – одне з таких. Життєвий вік йому минув уже тричі. Небезпечна сосна стоїть прямо над трасою Київ-Черкаси. І коли вона впаде, лісівники не загадують.
Ми не можемо гарантувати при будь-якому пориві вітру, чи дощу, чи снігу, що воно не впаде і не створить якусь нештатну ситуацію. Це може бути і вночі, і люди можуть не помітити цього. От, і на швидкості може бути, ну, серйозне ДТП. Наскільки ускладнена оця схема відводу і проведення рубок на даних участках, що інколи можуть роки пройти, щоб отримати дозвіл.
Розпорядженням Кабміну санітарна рубка у пам'ятках природи заборонена. На додачу минулого тижня Кабмін повністю обмежив вирубку дерев у господарствах. А тому, кажуть лісоводи, через роки хворих на омелу зелених насаджень буде вже тисячі. Відтак ніякої цінності вони не матимуть.
Це сьогодні робочі місця, це сьогодні податки, це сьогодні деревина. Сьогодні дуже актуальне питання енергозбереження. Саме від санітарних рубок заготовлюється така деревина. Ділової деревини із сухостойного дерева вже не отримаємо.
Ось цю ділянку лісівники зачистили 2 роки тому. Тоді ж одразу висадили молодняк. За ним видніються 15-річні ліси. Тепер лісівники хвилюються, що через заборону Кабміну невдовзі побачити молоді дерева уже не вийде. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.